Суспільство не хоче миритися з порушенням законів України, каже один із засновників руху «Чесно», народний депутат четвертого скликання, екс-віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції Олег Рибачук. Він запевняє, що роль громади в політичному житті держави зросла, бо змінилися самі люди.
На нас дивляться наші колеги в Європі чи в Сполучених Штатах, то вони бачать українське громадянське суспільство, українську громаду як найактивнішу не тільки на терені колишнього Радянського Союзу, а загалом у багатьох європейських країнах. Декілька громадських організацій польських захотіли навчитися у нас, яким чином можна контролювати своїх політиків. Нам це здається дивно, але ми отримали таке ж запрошення від чехів.
На зустрічі, яку організувала громадська організація «Фонд місцевого розвитку», Олег Рибачук наголосив, що суспільство вимагає і очікує моральності, чесності і відповідальності від політиків.
Ми бачимо, яка реакція на тих, хто голосує не персонально, хоча раніше це було масове явище. Ми бачимо, яке відношення до політичних зрадників. Ми бачимо, що якщо навіть не називається це критеріями руху «Чесно», то депутати, відчуваючи настрій людей, а наш рух, наші критерії підтримали відсотків 90 виборців, що політики, хочуть вони цього, подобається їм чи не подобається, починають вести себе відповідно. І це те, що ми хотіли сказати людям, що якщо ми чогось прагнемо, ми обов'язково доб'ємося. Якщо не добилися, значить погано хотіли.
А для цього, запевняє громадський активіст, необхідно ставити конкретну мету, чітко визначати механізми її досягнення. Тоді знайдуться прихильники і способи реалізації задумів.